Вже понад 12 років ми проводимо наші виставки Christmas Trade Show – це виставка новорічної продукції та сезонного декору, World of Gifts Trade Show – це виставка подарунків, і ProMaisonShow – це виставка товарів для дому та саду. Минулого року через вторгнення Росії в Україну ми змушені були відмінити виставку, але цього року ми знову відродилися, і на це нас надихнули передусім наші незламні експоненти, які зібрались тут з усіх куточків України. У воюючій країні для підтримки бізнесу зараз потрібні саме практичні кроки. І наша команда впевнена, що таким інструментом є передусім бізнес-виставки.
А на даній виставці ми в першу чергу, тому що ми скучили за людьми. На жаль, ми вже в такій от обстановці живемо довгий період часу, коли от бракує живого спілкування. А тут люди приємні, підходять, спілкуються, знаходиться натхнення для нових продуктів, знаходиться там час для того, щоб завести продукти в нові категорії, познайомитись.
І за такий короткий термін можна вирішити всі питання з тими покупцями, клієнтами або партнерами, які потім треба їздити там 2-3 тижні для того, щоб надолужити. Це дуже гарна можливість за короткий термін зробити, вирішити всі свої справи тут.
Був минулорічна перерва, ми всі розуміємо, то всі засумували в цьому році мали. Вагались, думали, що робити, але вирішили. Ну, це місце зустрічі, скажімо так.
Розмова лицем до лиця завжди допомагає налагодити набагато кращі відносини з клієнтом і почути якийсь зворотній зв'язок. Тобто ми бачимо, які покращення потрібні, які тренди в наступних роках будемо розвивати.
І саме такі події показують, що є в країні підприємства, є виробники, які працюють, які готові виробляти, незважаючи ні на що, задовільняти потреби, не працювати на зовнішню економіку, на імпорт, а працювати на українського виробника.
Цей важкий час це свято відбулося. Ми вагалися. Ми вагалися, тому що багато різних регіонів не можуть приїхати. Але ми це зробили, і це вдалося. Це дуже сильно, тому що це для нас великий, ну, для нас це дуже великий вклад у перемогу. Тому що навіть в такі важкі часи, скажімо так, ми хочемо докластися до того, щоб Україна зацвіла.
Я хочу подякувати, перш за все, за таку чудову виставку, тому що зараз час дуже тяжкий для нашої країни, для наших людей, і ми хочемо трошки відволіктись. Тому саме ця виставка, вона для відвідувачів дарує емоції, натхнення про те, що ми йдемо вперед, що наша країна обов'язково переможе, і що свята є, і ми ці свята повинні підтримувати. Тому відвідувачі, які прийшли на цю виставку, я впевнена, вийдуть з емоціями про те, що нас чекає саме краще майбутнє.